Життя ще одного героя обірвалося на Донеччині. У Лісоводах Городоцького району попрощалися з військовослужбовцем інженерних військ Василем Остяком. Він разом із земляком Віктором Попиком потрапив під мінометний обстріл. Тіло останнього і досі шукають. А Василя цими днями ховали всім селом.
Василю Остяку було 36, коли отримав влітку повістку військкомат, сказав, значить, така моя доля. До мобілізації працював механізатором у місцевому господарстві. Був сумлінним працівником, добре розбирався у техніці.
Коли прийшла йому повістка, він сказав, що шеф, каже, я йду на комісію, каже, я кажу, Вася, каже, ти не спіши, кажу. Він каже, ні, я піду, бо то моя така судьба, каже. Приніс він ту повістку, показав мені, каже, я вже йду в армію, каже.
До Дебальцево захисник потрапив як рядовий інженерних військ. Його підрозділ займався укріпленням бліндажів. Востаннє у відпустку до рідних Лісоводів Василь повертався у грудні. Старша дочка дуже раділа приїзду батька.
В грудні, як йому довелося побувати на Хмельниччині, бо приїжджав по техніку, супроводжував машину, він знайшов час, щоб зранку завести дитину в садочок меншу, а Яну супроводив до школи. В дитини сіяли очі від такої радості, що не можна було описати, як вона заходить в клас і з радістю каже, а в мене тато є.
У ніч з 14 на 15 лютого родини захисників з примарною надією слідкували за новинами, адже вірили, вогонь на сході таки припиниться. Всі сподівання українців розвіялися, коли почали надходити страшні новини з Дебальцівського котла. В оточення терористи захопили бригаду інженерних військ. Під страшний обстріл потрапили декілька бійців, серед них був і Василь Остяк. Під час бомбардувань йому відірвало руку, була поранена і нога. П'ятеро побратимів, що кинулися рятувати Василя, теж загинули. Лише через тиждень тіло доставили додому.
На фронт його призвали в серпні місяці 2014 року. Він спочатку був місяць на підготовці в Закарпатській області, а потім відправили на передову. Поїхали в Дніпропетровськ, привезли. Аграрна компанія виділила транспорт, і ми поїхали, забрали.
Прощатися з героєм прийшли більше сотні людей. Всі вони з болем кажуть, країна втрачає кращих у цій страшній війні.
Сьогодні його вже дітки навчаються у нас у школі. Це дівчинка в четвертому класі, і в перший клас має також ще одна дочечка його. Ми сумуємо і кажемо, що хай йому буде земля пухом.
Сиротами у Василя Остяка залишилися двоє маленьких дівчат. Всього за час воєнних дій на Сході не дочекалися своїх захисників шестеро городоцьких родин. А рідні ще одного лісоводського захисника Віктора Попика і досі не можуть знайти його тіло.